Мої вітання, ви дивитеся Кременчуцькі новини. Народний депутат України Юрій Шаповалов відстоюватиме бюджет Кременчука у Верховній Раді. У День міліції кременчуцькі правоохоронці отримали автівку і квартири, і на площі Незалежності засяяла головна ялинка міста. Чим живе Кременчук, дізнавайтеся з Кременчуцьких новин. Розпочинаємо. Цими днями у Верховній Раді України триває формування комітетів. 25 грудня на засіданні парламенту буде визначено їх склад. Сьогодні наші журналісти спілкувалися з народним депутатом України Юрієм Шаповаловим. Тож пропонуємо вам останні новини з Верховної Ради України з перших вуст.
На сегодняшний момент в Верховной Раде идет формирование комитетов. Я написал заявление в бюджетный комитет. На самом деле в бюджетный комитет попасть не так просто. Мое личное заявление было 40-м. И когда ты говоришь о бюджетном комитете, всегда говорят, ну, все 450 депутатов хотят попасть именно в бюджетный комитет. Вот. Ну, наверное, и понятно, я не знаю, как 450, но те 225 мажоритарщиков, которые отвечают за свои округа, естественно, для них очень важно влиять на бюджетный процесс. Поэтому, конечно, большая часть мажоритарщиков хочет попасть именно в бюджетный комитет для того, чтобы влиять, для того, чтобы была возможность выбивать для своего города деньги, да, для того, чтобы была возможность лоббировать интересы. А мы знаем, что интересы города – это прежде всего финансирование, субвенции, которые бы заходили, помощь городу для ремонта дорог, для строительства, ремонта школ, больниц.
І в той час, коли у Кременчуці працюють над формуванням місцевого бюджету на 2013 рік, ми не могли не поцікавитися у Юрія Шаповалова, чи можлива для кременчуцького бюджету на наступний рік перспектива поліпшення показників.
С бюджетом действительно сложная ситуация. И это ни для кого не секрет, по всей Украине она такая сложная. И самая большая проблема Кременчуга в том, что в бюджете заложено изъятие более 102 миллионов. Ну, для Кременчуга это очень тяжелая ситуация. Я уверен в том, что бюджет, он будет пересматриваться. Более того, совсем недавно спикер заявил об этом. Потому что такой бюджет, он принимался прошлой Радой, он принимался по каким-то причинам ускоренно, необдуманно, без серьезного обговорения.
Поэтому я считаю, что этот бюджет, он не имеет права на существование, его нужно пересматривать. На сегодняшний момент все платежи по стране ограничены, да, то есть, и, к сожалению, это распространяется и на наш город. Но благодаря тому, что мы общаемся в Киеве, благодаря тому, что у нас есть наши земляки, которые работают там, нам удалось через казначейство сделать проплаты. И в конце концов вы знаете о том, что те троллейбусы, о которых шла речь, которые должны были появиться перед Новым годом, вот они уже постепенно начали заезжать в наш город. То есть сейчас есть около 7 троллейбусов, мы надеемся, до Нового года зайдут все остальные.
Сьогодні з нагоди святкування Дня міліції України у приміщенні Кременчуцького управління міліції відбулися урочисті заходи. Привітати з професійним святом правоохоронців завітали міський голова Кременчука Олег Бабаєв, прокурор міста Тимофій Кодола, єпископ Кременчуцький і Лубенський Микола.
Урочистості з нагоди Дня міліції України розпочалися для кременчуцьких правоохоронців прямо на вулиці перед адмінбудівлею Кременчуцького міського управління. Після короткого привітання з нагоди свята міський голова Олег Бабаєв вручив ключі та документи на новеньке службове авто «Шкода» начальнику Кременчуцького відділення ДАІ Віктору Самойленку. Як зазначив головний міліціянт Кременчука Андрій Ткаченко, автомобілі такого класу правоохоронці Кременчука не отримали вже понад 10 років. У Полтавському обласному управлінні ДАІ є лише два подібних авто. Єпіскоп Кременчуцький і Лубенський Микола благословив працівників ДАІ на безпечну службу та освятив новий швидкісний засіб пересування, який вже незабаром з'явиться на кременчуцьких автошляхах. Продовжились урочистості вже в актовому залі міського управління міліції. Хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять правоохоронців, загиблих під час виконання свого службового обов'язку. Звертаючись до своїх підлеглих зі святковою промовою, начальник Кременчуцької міліції Андрій Ткаченко зокрема відзначив, продовжує оновлюватися та удосконалюватися матеріально-технічна база управління у поєднанні із зростаючими майстерністю та професіоналізмом. Окрема подяка за матеріальну підтримку Кременчуцької міліції голові міста Олегу Бабаєву.
Слова благодарности выражаю органам местного самоуправления Кременчуга и лично Олегу Майдановичу. В области действует комплексная программа профилактики правонарушений, о которой мы все знаем, слышали, согласно которой из городского бюджета в этом году выделено 1 миллион гривен. Стоит отметить, что такая программа действует по всей области.
Но самая большая сумма была выделена в Кременчуге. Даже Полтава осталась далеко позади.
У своєму вітальному слові міський голова Олег Бабаєв пообіцяв не збавляти темпів співпраці і всіляко підтримувати правоохоронців.
Ну, прежде всего, хочу вас поздравить с вашим профессиональным праздником, пожелать вам всем, конечно же, здоровья, поменьше работы, побольше спокойствия в нашем городе. И это спокойствие напрямую зависит от того, как работаете вы. Когда в городе все хорошо, про нас с вами никто не вспоминает, в чем мы с вами едины. Как только что-то плохое, то ругают кого? Власть городскую и ругают милицию. То есть не работают ни те, ни те, потому происходят какие-то катаклизмы. Поэтому мы с вами в этом плане в одной упряжке. Я хотел бы, чтобы пусть лучше нас не вспоминают, вот, а если вспоминают, то не злым тихим словом.
Міський голова Олег Бабаєв передав керівництву Кременчуцького міського управління ордери на дві службові квартири для міліціонерів та вручив почесні грамоти з нагоди свята. Прокурор Кременчука Тимофій Кодола також привітав правоохоронців зі святом та побажав успіхів на професійній ниві.
Головна ялинка Кременчука засяяла сьогодні на площі Незалежності. Цілий місяць вона створюватиме новорічний настрій кременчужан. На відкриття завітало чимало кременчуцьких дітлахів і наша знімальна група.
Доволі відчутний по-справжньому зимовий мороз не злякав дітлахів, які прийшли побачити головну новорічну ялинку Кременчука на площі Незалежності. Не злякав і батьків, які вирішили згадати дитинство та й малечі свято влаштувати.
Ну, конечно, вспоминается Новый год, это всегда праздник, всегда радость.
Новогоднее настроение отличное. Очень-очень красиво все организовали, и ребенок очень довольный. Все очень-очень. Даже слов нету.
Елка хорошая, мы не зря пришли, нам очень нравится. Мы вон, с двумя дочками, так что очень довольны.
Головна міська ялинка засяяла вогнями, і дійство розпочалося. Казкові та мультиплікаційні герої на чолі з Дідом Морозом розважали малечу, не шкодуючи сил. Веселі танці та пісні, розваги та ігри – всього вистачало. Рум'яні з веселими вогниками в очах витанцьовували та підспівували артистам юні кременчужани. Підсолодила дійство і компанія «Данон». Дітвору пригощали печивом та фірмовими напоями. Звичайно, й головні дійові особи новорічних свят Дід Мороз та Снігуронька привітали всіх з Новим роком.
Бажаємо вам любові і тепла, добра в сім'ї і затишку в оселі, щоб щастя світла музика текла в свята різдвяні, щедрі і веселі.
Хай здійснює бажання рік новий, хай наша область гарно процвітає. Бажаємо усім вам, дорогі друзі, щастя, добра, усього самого найкращого, найголовніше – благополуччя в кожній вашій родині.
Більше 20 метрів зеленої краси, більше тисячі новорічних прикрас і маса позитиву. Ось така вона, наша головна кременчуцька новорічна ялинка. Вона буде радувати нас упродовж всіх свят. Дмитро Демиденко, Олександр Горбатенко, Кременчуцькі новини.
Ювілейна 10-та акція «Святий Миколай дітям» традиційно ініційована молодіжним парламентом Кременчука і комітетом молодіжних організацій за підтримки управління у справах сім'ї, дітей та молоді, міського управління освіти та Центру соціальних служб для дітей, сім'ї та молоді об'єднала доброчинними справами усю кременчуцьку громаду. Нині завершується процес обдаровування дітей, які потребують соціальної підтримки. Продовження у наступному сюжеті.
Сьогодні чемні вихованці спеціалізованого дошкільного закладу номер 10 з нетерпінням чекали в гості помічників Святого Миколая. І не даремно. Волонтери з числа студентів факультету електроніки та комп'ютерної інженерії Кременчуцького національного університету завітали до малечі не лише з подарунками, але й цікавою розважальною програмою. Улюблені персонажі з мультфільмів, гімнасти та навіть дуже драйвові бібої, які так вправно володіють своїм тілом. А ще цікаві конкурси, танцювальні вправи, тож радості не було меж. Чарівне дійство продовжилося врученням м'яких іграшок та солодких подарунків. Як почувалися після цього діти, маєте змогу пересвідчитися на власні очі. Сповнені позитивних емоцій, почувалися морально вдоволеними і ті, хто влаштував дітям нинішнє свято.
Потрібно дарувати добро, дарувати казку дітям. І я гадаю, кожен, хто може цим займатися, кожен може привнести якийсь вклад до цього, танцювати, співати, просто подарувати дитині посмішку.
Кілька тижнів тому вихованці цього дошкільного закладу довірили помічникам Святого Миколая свої найзаповітніші мрії. І сьогодні вони їх також здійснили.
Человек-паук он мне принес, мне понравилось. Очень сильно. Я такой хотел. Мне подаровали кубики. Я буду их складывать. Буду все, что хочу будувати. Я задоволений таким подарунком.
Таких листів було майже 200 цих листів і майже 200 тих подарунків. Кожному окремо, індивідуально ми вручили нашим дітям.
Як задоволено констатують організатори, цьогорічна акція «Святий Миколай дітям» перевершила всі прогнозовані результати.
Буквально цього тижня вже подарунки отримали майже всі діти, які замовляли подарунки. Загальна чисельність перевищила в два рази зібрану минулорічну акцію суму подарунків. Якщо минулого року ми зібрали лише 1500 солодких подарунків, то цього року їх 3000, їх отримали всі установи міста, майже всі малозабезпечені сім'ї, це близько тисячі, ми розповсюджили подарунки через фахівців для малозабезпечених сім'ї. Також цього року ми вперше побували в дитячій нашій лікарні, ми передали там 200 подарунків, передали памперси для Відділення, де маленькі діти до 1 року в дитячій лікарні, наше таксі «Абсолют Плюс», які долучилися до акції. Дуже багато іграшок кременчужани передали саме через таксі. Там було дуже багато памперсів, ми їх надали в будинок дитини.
Тож залишається лише щиро подякувати усім кременчужанам, які подарували дітям несподівану радість і пізнали неповторні відчуття доброчинності і благодійництва.
Моя родина – то вся країна. Саме під такою назвою у колегіумі номер 25 за підтримки депутата міської ради Олександра Яцини відбувся фестиваль творчої майстерності учнів закладу та їхніх батьків.
У когось талант від Бога, у когось у спадок, у когось від наполегливості. У шкільному фестивалі родинних талантів змагалися 9 сімей у наступних номінаціях: вишивка, театральне мистецтво, діло мастера боїться, пісня, гумор, анімація з піску. В останній було представлено роботу учениці 9 класу Валерії Ващенко, яка сьогодні, на жаль, перебуває в лікарні. Таке диво у нашому місті я побачила вперше. Дуже вразили вишивання фотопортрети випускниці колегіуму Юлії Ситник. Її нагороду отримувала мама Анна Миколаївна, яка викладає у цьому закладі. Ну і, звичайно, тріумфатори свята – родина Носкіних. Мама і тато – вчителі 25-го колегіуму, та їх діти Арсен, Софійка – учні 4 та 2 класів. Якщо родина талановита, вона талановита у всьому. Це про Носкіних. Вони і в'яжуть, і танцюють, і співають. Їм найгучніші оплески зали, великий торт та грошова винагорода від депутата міської ради Олександра Яцини, якого сьогодні на заході представляв його помічник Василь Чурсін.
Все семьи талантливые, молодцы. Я хотел сразу поздравить всех с Днем Святого Николая. Вчера прошел наступающий Новый год от имени депутата городского совета Яцина Александра Александровича, который очень хотел сегодня к вам попасть, но дела не отпустили, но он всегда с вами. Вы знаете, что он уже не первый год поддерживает все ваши позитивные начинания, а коллегиум 25, я надеюсь, скоро будет лидером в городе Кременчуге по всем показателям.
Яка ваша головна перемога? Запитала я у Носкіних. Це моя родина, відповів голова сім'ї В'ячеслав Олексійович.
Лет 10 назад там получилась одна победа. Ну, мы женились. Ну. Вот. Потом еще две маленькие победы. Все растут и растут победы выше, и мы растем с ними.
Победили, да. Все праздники мы вместе с семьей отмечаем. А Новый год, конечно, особенно. Каждой семье желаем крепкой дружбы.
И, конечно же, хорошего настроения. Хорошее настроение всегда помогает жить и несет радость всем.
Буде чи не буде кінець світу? Це питання інтригує мільйони людей на всій земній кулі. За пророцтвом календаря Майя, кінець світу має настати саме завтра, 21 грудня 2012 року. Чи вірять кременчужани у сумні та сумнівні прогнози і як планують провести завтрашній день, дізнавалися на вулицях міста Вікторія Пальчик.
Наверное, будем каждый по-своему готовиться, да, на конца света. Вот этот конец света, он больше внимания себе привлекает, нежели новогодние праздники. И мне кажется, не надо зацикливаться на этом ни в коем случае. А повышать себе настроение в преддверии новогодних праздников, Рождества. И не стоит задумываться о конце света.
Вот, ветераны смотрят с оптимизмом, что 13-й год, несмотря на то, что он 13-й, он будет, мне кажется, лучше.
Я просто думаю, что его не будет, поэтому проведу его, как обычно, в кругу семьи.
Да ну нормально, как и все дни. Ничего я в таком, я не верю в такие вещи.
Как обычно. А потому что каждый год это было, ничего не произошло.
<laughs> Конец света.
Як обично, і всі мої родственники також, і знайомі також відносяться к цьому. Як обично, завтра проснемося, як і сьогодні.
Чудесно. Да. Мы не верим.
На работу пойду. И после работы приду. И буду работать. И послезавтра пойду на работу. Не будет никакого конца света.
Дома, с семьей отдыхать буду. Я не верю в это.
Я в это не верю.
О плохом вообще не думаю, только о хорошем.
І не буде ніякого кінця світу.
Будем радоваться. У нас есть перспектива стать еще раз дедушкой и бабушкой, так что мы будем радоваться <laughs> этому.
Дуже добре провести.
Ну не будет конца света, будет свадьба, будет радость, будет все нормально. И мороз будет, это точно.
У меня она ассоциируется с праздником. Просто лишний повод повеселиться, вот и все.
Только так, рано встану, улыбнусь, и так хорошо, что я живу, да?
Мы проводим как обычный день, потому что мы в такую чепуху не верим.
Я оптимистично настроена, так что я не верю в конец света. И советую тоже людям не верить в это.
Бути чи не бути? Ось в чому питання. Кінцю світа не бути, стверджують кременчужани, адже незабаром Новий рік, і він обов'язково прийде.
А на випадок не кінця світу наші кореспонденти вже готують нові інформаційні матеріали. Дивіться нас завтра о 21-й, телефонуйте цілодобово 78 08 18. За цим номером вас почують. Приємного вам вечора і оптимістично запевняю, побачимося!